Вітаю, друзі! Отже, сьогодні в нас на огляді чергова бодікамера виробника Boblov. Досить цікаво, бо купили ми її не в продавця Boblov, а в іншого продавця. Але моделька цікава. Це є Boblov T п'ять. Ось пише в посилці камера T п'ять Boblov. І будемо дивитися, що нам прийшло. Зразу скажу, чути, що щось калатається. Упаковано, як завжди, добротно. Ось бодікамера. Так, дивимося, що в нас тут пише. Так, пише от бодікамера Boblov T п'ять. Видно, що упаковка вже трошки не першої кондиції, але нічого, відкриваємо. Ось інструкція. Ось карта пам'яті. Замовляли з картою пам'яті шістдесят чотири. Не пише скільки, можливо, на карті пам'яті. Так, ось, пише шістдесят чотири гігабайти. Сама камера. І подивимося, що в комплектації. Застібка на одежу, кабель. Це є у нас кабель. Приємно здивований Type-C. Type-C кабель. Перехідник на О Т Г. Так. Кліпса на одежу. До речі, відразу подивимося на кліпсу. Відверто, чесно кажучи, не знаю, як та кліпса буде тримати, бо тут тільки одна оця застібка. Ну, в процесі подивимось, бо, можливо, камера не є важкою. Акумулятор, о, до речі, це її особливість. І зарядка до акумулятора. Ось така комплектація. Ось, ось, ось така комплектація. Так, акумулятор, зарядку до акумулятора камеру лишаємо, решта ховаємо.
Так. Чудово. Погортаємо інструкцію. Отже, Boblov T п'ять. Що в нас тут є? Інструкція, як її запускати. Зараз будемо запускати. Опис. Всі функції, всі функції кнопок. Функції меню. І як переглядати. А, кнопка Reset. Так, що нам обіцяє виробник? Е, відео розширення дванадцять дев'яносто шість, то що вказано. Фото size, pre-record, post-record, компресія, перезапис, е, величина відеофрагментів, детекція е, руху. Одним словом, всі основні параметри, що завжди присутні в бодікамерах. Посилання на Facebook. Ось е, така інструкція. Ну, давайте відкриємо саму камеру. Ось камера. Екран захищений, е, об'єктив захищений. Чим мені от подобаються, чим сподобалася камера, в неї є оця підсвітка, звичайна, не інфрачервона, а звичайна. От, чи, тому, тому вони особливі. Мені цікаво, чому їх немає на, в офіційного постачальника. Камера ось не, невеличка. Тобто давайте поміряємо її. Глибина два-два з половиною сантиметри, ширина п'ять сантиметрів, висота сім сантиметрів. Не є велика, є, е, тобто не, не є велика, бо, бо є і більші. Зараз, так, друзі, знайду кліпсу на одежу, оскільки будемо важити її. Ось так вдівається кліпса, повертається. І зараз давайте зважимо, скільки вона має. Так, ставимо вагу, зануляємо. Вага камери всього сто двадцять грам. Багато це чи мало, то в кожного своє. То залежно, як її буде оця кліпса тримати. Ось. Ось так.
Ну, давайте. Тут є особливість цієї камери, що щоб її запустити, то ось тут. А, тут роз'єми Type-C і H D M I. Так, це не кнопка. От роз'єми. Включити ок. Звук. Ух ти, гарно зробили старт відео отут. Тут фото. Дуже класно. P T T догори вниз. Так. Давайте будемо пробувати запускати. Щоб її запустити, то в інструкції пише, що тут треба зняти оцю кришку, тільки як вона знімається. Отак вона відкривається. І ця кришка має зніматися. Так. Мені не виходить з першого разу, бо тої камери у нас ще не було. Інструкція пише так от. Відкрити і догори є. Якщо робити все по інструкції, то все вийде. Отже, друзі, акумулятор тут вже є. То виходить, що в комплекті два акумулятора до цієї камери. Тобто, ага, ось тут, ось. Тут один акумулятор є. І, і ось, видно, не, не будемо розпаковувати поки що. Нема такої потреби. І тут, виходить, от ще один акумулятор в комплекті. Тобто, якщо акумулятор є, то ми його, то ми використаємо цей акумулятор. Ось так. Тобто тут акумулятор у нас Model D шість на тисячу вісімсот міліампер годин. І ще в комплекті йде акумулятор також на тисячу вісімсот міліампер годин. Тобто два акумулятора по тисячу вісімсот міліампер годин. Тобто багато, достатньо. Так. Отже, тут під акумулятором, тобто акумулятор тут змінний. Якщо буде падати ємність, то можна його замінити. І тут під акумулятором е, місце для карти пам'яті. Давайте дістаємо карту пам'яті. Так, вставляємо карту пам'яті.
Так, закриваємо і фіксуємо. Все, карта пам'яті зафіксована. Так, е, акумулятор тут е, з тим е, був вже підключений. Тобто ми тільки вставили карту пам'яті і вставили акумулятор, закрили кришкою і зафіксували. Давайте пробуємо камеру запустити. Ось кнопка запуску. Ось, все, камера запустилася, акумулятор е, з, е, той от, включений. Єдине, що година трошки е, не трохи відстає. Отже, карта пам'яті у нас стоїть тисяча вісімсот розширення на сімнадцять годин е, запису. Так, якщо ми натиснемо ОК, це в нас меню. Е, кнопка включення-виключення, то ага, тут вверх-вниз гортає, P T T нічого не робить. А як вийти з меню? Ага. А, про, а вийти з меню оця верхня е, кнопка. Давайте попробуємо включити запис. Ага, тут видно е, фото, а тут включає відео. Все, запис пішов. Ось. Ось такі звуки. Зверху показує режими ми очікування і режим запису. На екрані майже не видно, чи відбувається запис, чи ні. Тільки є е, звуки. Також так, е, кнопка догори активовує лазерну указку. До речі, досить потужна, дивлюся. Потужний лазер. Кнопка вниз активовує моє любиме, це підсвітка. Це підсвітка. І, до речі, потужна підсвітка, я би сказав. Так. Е, P T T я так і не, не зрозумів, що воно робить. Так, і якщо потримати. Ага, lock. Це якщо потримати запис відео, то lock file.
Ага. Так, ось так. Далі, якщо потримати фото, то включається інфрачервона підсвітка. Не знаю, чи видно. Але мені от видно, що світодіоди е, включилися. Тобто все ж, всі необхідні функції тут є. Так, ще би зайти в меню, і було би чудово. Ці кнопки не натискаються. Якщо ми не знаємо, як зайти в меню, то потрібно інструкцію. По інструкції ми вже пройшлися, і ті кнопки, що ми виявили, то воно дійсно так відповідає тим. Відповідає функціоналу і відповідає інструкції. Так, P T T це воно змінює розширення. Давайте подивимося. От. Ух ти, дивіться. Тобто цього виробник не написав, але тут максимальне розширення це є тисяча чотириста сорок. Це, це дуже класно, дуже круто, бо виробник писав дванадцять дев'яносто шість, а тут насправді тисяча чотириста сорок розширення. Це дуже потужне розширення. Так. Це супер. Так, і ще би знати, як от вернутися аудіо. Меню, button, це сімнадцята клавіша, клавіша ОК. Ось оця клавіша.
Ага, lock.
Ось.
Це якщо потримати.
Це зразу можна поглянути. По звуку чути, що записує непогано.
Ага, lock. Це якщо потримати запис відео, то lock файл.
Так, Return писало аудіо, ага. Та, ще розібратися, то ще то, ще той варіант.
Ага.
О,
Ага.
все, вернулися. Так, запис звуку. Так, а от як зайти в меню? Ага. А от як за, за, зайти в меню, невідомо, бо без меню це не цікаво, щоб ми не оглянули. Ну, будемо в процесі вивчати, бо оскільки камера вперше в руках, то Short, а тут треба. О, треба потримати середню клавішу, і ми побачимо ось це меню. Ну, давайте перейдемо, той от, подивимося, що у нас розширення, photo size, photo burst mode, pre-record, post-record, компресія виключена, loop record, video length п'ять хвилин, детектор L C D Auto Off, L C D Auto Key Tone, Vibrate Record, запис з звуком, Button Volume – це звук клавіш, Dashcam, антивірус не знаю, File Browse Mode, Device I D, Police, Password Protection і любиме Stealth Mode. Єдине, що коли Stealth включений, I R Filter Manual, Voice, мова є англійська, багато хто питає, подивимося, які ще мови є. Китайська, китайська і англійська. Все, більше мов немає. Є е, налаштування за замовчуванням, Data Time, Time Broadcast, це, я так розумію, тайм на, час на відео. Ну і версія прошивки. Так. Розширення в нас ми вже дивилися, що максимальне тут тисяча чотириста сорок, що дуже класно. І тут воно є, бо якщо брати, перебирати розширення, тут видно дванадцять дев'яносто шість, це у нас буде тринадцять годин запису, карточка шістдесят чотири гіга. І якщо ми перейдемо на тисячу чотириста сорок, то дванадцять годин. Тобто змінюється оця межа, коли той відео, типу, оцей об'єм, яке буде займати відео, воно змінюється. Відповідно, тут це розширення є плюс-мінус. Так. Ось так, коротко по меню ми подивилися, всі основні функції тут е, е, присутні. Так. Тобто є лазерна указка, є підсвітка, є от всі ті необхідні функції, притаманні бодікамері, всі вони е, тут е, є. Бо зараз саме є такий О, навіть це цифрове збільшення є. двадцять п'ять раз. Не, непогано. Непогано. Тобто, тобто о, о, ось так. Тобто, хороша камера, гарний є апарат. Тому, кого цікавить, такий короткий огляд, ми ще зробимо тестові записи і обов'язково опублікуємо. Наразі це все. Ми коротко оглянули бодікамеру Boblov T п'ять. Що вона вміє, а вміє вона... А, до речі, друзі, тут така річ, коли включається режим стелс, то не включаються підсвітки. Ось режим стелс є включений. І коли він включений, то підсвітки не включаються. Ні лазер, ось, ні підсвітка того. Ось так. Тому, друзі, ми коротко оглянули оцю камерку Boblov T п'ять. Я би сказав би, хороший варіант. От не знаю, чому її немає на, в офіційного продавця на Aliexpress, але вона є в інших. Це дуже добре, що ми її встигли купити. І от вам показали. Тому, друзі, всім дякую, що дивилися. Всім гарного дня. Дякую за увагу.